Щоб дізнатися стать дитини, потрібно заплатити 9 тисяч гривень. Ось коментар такий залишили нам. Я перший раз таке чую, якщо чесно, взагалі не розумію, за що 9 тисяч гривень? Це що, ну, мають з жінкою зробити? Як вони там дізнаються тим методом? Якось, не знаю, на суперкартах, по зв'яздам, тарологи складають тобі якийсь шлях. Ти просто йдеш на УЗІ і платиш, ну, не знаю, наскільки я пам'ятаю, в державних, напевно, безкоштовно по запису, в приватних там 300, 500, 700, 1000 гривень, в кого яка репутація, в кого які там, яке обладнання, і це робиться, ну, дуже швидко. Тому проблем з цим нема, 9 тисяч гривень. Ну, не, може, наприклад, на якомусь суперранньому терміну, але якщо я не помиляюсь, раніше 16-го неділі ніхто вам не скаже, або, ну, не чітко кажуть, і прям попереджають лікарі, кажуть: дивіться, є шанс, що я буду, ну, типу, я можу вам сказати, є припущення, що у вас там хлопчик чи дівчинка. От нам, наприклад, ми до одної прийшли, нам сказали, типу, я не буду, отак прям прийшли, вона сказала, я не буду вам казати, ми там на 14-му тижні чи на 13-му прийшли, я не буду вам казати, який пол дитини, бо ви поставите під сумнів мою репутацію, мій досвід. Бо якщо я вам скажу, що хлопчика буде дівчинка, то ви будете казати, що це там, а ми, було день народження малого, хотіли гендерпаті зробити. І ми кажемо, типу, блін, ви скажіть, і так і поясніть, кажу, тут не чітко видно, я можу помилятись, все, ніяких пред'яв немає, ні, не буду. Ми такі, типу, ні, то ні. Ми пішли до іншої, а інша така, тут, ну, типа, вона прям, ми розраховували, що вона довго буде дивитись, видивлятись там, що теж в неї буде сумнів. Вона каже, да, окей, типа, каже, якщо в мене буде сумніви, я скажу. Ми тако лягли. Ну, коротше, от щоб не збрехати, секунд 15-20, вона така, тут хлопчик. Ми такі, то вона каже, ну дивіться, в мене сумнівів ноль, нічого не поміняється. І це просто, ну, типу, ми <laughs> такі, ого. А інша там казала, та, ви поставите під сумнів, та-та-та-та-та-та-та-та. І це все, ну, типу, ми заплатили там, я не пам'ятаю, в районі 500 гривень в приватних клініках коштує УЗІ. Краще сходити в приватну інколи. Там, ну, якщо, наприклад, УЗІ і дізнатися стать дитинки, то краще, звичайно, в платну, тому що там більш сучасніше обладнання, це все швидше зроблять і не <laughs> Хоча в нас, до речі, в знайомих теж була ситуація, коли вони прийшли, їм сказали, що хлопчик, а в них вже була дитина. І вони прийшли, типу, ще на повторну УЗІ вже через 2 місяці, і, типу, дивляться, дивляться і кажуть лікарю, типу, запишіть на бумажці, ми дамо своїй старшій дитині, щоб він прочитав і знав, що це хлопчик, він дуже хотів братика. І він тако, йому дають, він тако відкриває цю бумажку, тако читає: дівчинка! І, ну, реально, да, ну, помилка була, вони подивились, спочатку був хлопчик, але потім казали, що дівчинка. Так що, ну, це нормально. Ну, 9 тисяч гривень — це взагалі щось unreal. Не рекомендую, я не знаю, що це мають робити.